Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні в Євангельському читанні ми з вами чули всім нам відому притчу Спасителя про милосердного самарянина. Але перед тим, як Господь виголосив цю притчу, до нього приходить законник і, спокушаючи, запитує у Господа, що мені зробити, щоби спастися. І тут виникає питання, невже ж законник, людина, яка досконало знала закон Божий, не знає, що треба робити для спасіння своєї душі? Звичайно, що знає, але юдеї, бажаючи постібатися зі Спасителя, почути щось незвичне для них, щоби висміяти його, в черговий раз задають йому таке запитання. Дуже часто і ми, християни, особливо ті, які відвідуємо церкву, задаємося собі запитанням, як спастися. Ну невже ж ми не знаємо, як спастися? Звичайно, що знаємо. Треба виконувати заповіді Божі, намагатися бути людиною, жити так, як заповідав нам наш Спаситель, і отримаємо вічне життя. Але кожен із нас дуже часто хоче почути для себе відповідь на це запитання зручну, та, яка підходить мені особисто, де не треба особливо прикладати зусиль, почути ту відповідь, яка би вказала нам надзвичайно легкий шлях до Царства Небесного. Але, звичайно, такого нема. І Господь питає цього законника, що написано в законі, як ти читаєш? Законник відповідає: люби Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією силою своєю і ближнього свого, як самого себе. Господь йому каже: молодець, правильно ти все сказав, так роби і будеш мати вічне життя. Адже дійсно більше нічого нам не потрібно. Якщо ми будемо любити Бога і любити ближніх своїх, які навколо нас, то більше нічого нам не потрібно робити надзвичайного для того, щоб успадкувати вічне життя. Святі Отці нас навчають: люби Бога і роби, що хочеш. Правда, неодноразово ми з вами чули, чули цю фразу: люби Бога і роби, що хочеш.
Людина, яка любить Бога, ніколи не буде робити собі шкоди в першу чергу. Тому що гріх приносить в наше життя страждання. Гріх приносить в наше життя смерть. Гріх приносить в наше життя осуд. Гріхом ми наносимо рани не тільки собі, але й вдруге розпинаємо Господа на хресті своїми гріхами. Тому якщо ми любимо Бога, то ми ніколи не будемо собі дозволяти чинити гріх. Ми будемо намагатися всіляко уникати будь-якого гріха, навіть найменшого. Коли ж ми не по-справжньому любимо Бога, а лише на словах, то, звичайно, ми живемо так, як ми живемо, і намагаємося себе виправдати. Ну, всі такі, світ такий, люди навколо мене такі, я немічний, я не можу, не все мені вдається. Звичайно, нам не все одразу буде вдаватися. Але ми хоча б повинні намагатися щось робити для того, щоб боротися із самим собою, і з тими гріхами, які нам подобаються. Але, на жаль, ми цього не хочемо робити. Далі закон не каже, що друга заповідь подібна люби ближнього. І тут у нас взагалі проблема. Тому що дуже часто ми не тільки ближніх своїх не любимо, ми навіть найрідніших не любимо. Ті, які завжди з нами, ті, які живуть з нами, ми їх ненавидимо. То що говорити про тих людей, людей, які трохи далі від нас? Але апостол Іоанн Богослов в своєму посланні що пише? Лицеміре, як ти говориш, що любиш Бога, якого ти не бачиш, коли ближнього, якого ти бачиш, ти ненавидиш? Запам'ятайте, допоки ми не навчимося любити ближніх, доки ніякої любові до Бога в нас не буде. Як би ми себе не тішили ілюзіями і гарними словами, як би ми себе не переконували, що би ми собі не надумали, все дуже просто. Якщо ти хоча б одну людину ненавидиш, ти не любиш Бога. Такий закон. Тому що любов до Бога пізнається в любові до тих людей, які навколо нас. Більше того, Господь каже, ворогів своїх любити. Отже, ми всіх повинні любити. А як же поступати, коли людина робить неправду, коли людина вбивця, ще щось?
Таку людину ми любимо, ми шкодуємо її, але ми ненавидимо той гріх, який робить ця людина. Ось як ми повинні ставитися до гріхів наших ближніх. Ми повинні любити людину, але не любити те, що вона робить, оцей гріх, який вона чинить. Засуджувати гріх людини, а не саму людину. І тоді можна говорити, що ми вже, коли ми так навчимося робити, можна говорити, що ми вже на шляху до любові до Бога. І далі законник, хочеш себе оправдати, бо ж почув відповідь, каже, роби так і будеш жити, все в тебе буде нормально. Каже, хто мій ближній? І Господь говорить притчу дуже незручну для тогочасного юдейського населення. Вони воювали з самарянами, вони самарян не любили, євреї. Дуже не любили. І Господь каже, що ти повинен проявити любов саме до цього самарянина, який потрапив до рук розбійника, якого побили, зневажили. І ти повинен проявити, оцей самарянин проявив любов до ближнього. Більше того, ще завіз його до гостинного двору, потурбувався про нього і ще й заплатив, що якщо буде потрібно, ти подбай про нього. Тобто ми повинні любити всіх людей і добро творити всім тим, хто потребує від нас допомоги. Тому що каже Господь, яка вам користь, коли ви любите тих, хто вас любить? Грішники так само поступають. Ну, легко любити ту людину, яка мене любить. Легко творити добро тій людині, яка творить мені добро, яка мене поважає, яка про мене піклується. А ти попробуй зроби добро тому, хто про тебе не знає, або хто тобі робить шкоду, або хто тебе ненавидить. Оцій людині важко зробити добро. Але якщо ми християни, то ми повинні вчитися робити добро і піклуватися про всіх людей, незалежно від того, яке в них ставлення до нас. Один із преподобних отців говорить, що ми повинні любити всіх, а люблять нас інші чи не люблять, нам до цього не має бути абсолютно ніякого діла. Звичайно, це важко, по собі знаю, дуже важко. Деколи навіть неможливо. Але ми повинні вчитися це робити. І якщо нам ще не виходить, полюбити когось, то ми хоча б не повинні себе оправдовувати, що світ такий, чи та людина погана, чи та людина мені робить зло. Та не проблема в людині, яка робить нам зло, проблема в нас, що ми не можемо відділити зла від добра, тому що кожна людина створена за образом Божим. Кожна людина має в собі подобу Бога. І як ми чинимо зло, так і інші чинять зло. Ми ж хочемо, щоб нас зрозуміли і десь виправдали, коли ми чинимо гріх чи зло. Хочемо. Якщо ми хочемо, щоб нас хтось виправдав, коли ми чинимо неправду, то повинні з розумінням ставитися до тих людей, які по відношенню до нас поступають несправедливо. Ну так, він мене сьогодні десь образив. Хай Бог йому допоможе. І мені допоможе не ображатися на нього і полюбити його. Оце буде по-християнськи, оце буде згідно заповідей Божих. Ось цього сьогодні хоче від нас Господь. Господь хоче, щоб ми навчилися жити в мирі один з одним. Господь хоче, щоб ми навчилися в людях бачити добре. Тому що зазвичай, коли ми зустрічаємо людину, ми завжди бачимо в ній лише погане. Або не завжди, але в першу чергу. А наша задача при зустрічі з людиною навчитися в першу чергу бачити в ній добре. Бачити в першу чергу в цій людині образ і подобу Божу. Якщо ми в кожній людині будемо бачити Бога, я думаю, все в нашому житті зміниться. Ми, ми всі станемо жити по-іншому. Не тільки ми, але й суспільство. Тому що коли людина допомагає іншій людині, тоді змінюється навколо світ. Коли ж ми ворогуємо один з одним, нічого доброго з цього чекати не можемо. Ми шкодимо не тільки іншим, а ми в першу чергу шкодимо самим собі. Тому що це зло, яке присутнє в нас, воно в першу чергу забороняє нам бути щасливими. Воно самих нас з'їдає зсередини. Бо деколи та людина, на яку ми злимося чи ображаємося, навіть про це не підозрює. А якщо й підозрює, то дуже часто тій людині байдуже, що ми на неї тримаємо зло. Але це зло нам заважає жити. Це зло нам перешкоджає до Царства Небесного відкрити двері. Тому це ми завжди повинні пам'ятати, що якщо ми навчимося по-іншому ставитися до ближніх і бачити в них образ Божий в першу чергу, тоді зміниться наше життя, тоді ми станемо щасливішими, тоді нам буде легше і буде мати спокій у своїх серцях і в своїх душах, чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!